Вони озброїлися плакатами та вирушили до адміністрації, щоб боротися за життя сотень недужих. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з гепатитами під вікнами чиновників громадські активісти розгорнули небагатолюдну акцію. Люди прийшли сюди, аби чиновники розпочали організовану боротьбу з вірусом та й грошей на лікування дали. А ще розповісти небайдужим, як воно жити із такою недугою.
Своїх, ну, власних якихось коштів, ну, роботою дуже трудно знайти, тяжко. Тим більше, ну, що я раніше судимий, хтось тільки десь тільки на роб... знають, питає, це все зразу, то каже, отворот-поворот. А один ще не, не старий діду, то й хотілося б ще трошки пожити. І навіть сам, саме, самі медикаменти дорогі, можливості, а крім того, що цих таблетки чи уколи, чи як воно то все, е, ці медикаменти, тут одно з двох: або нічого не їсти, тільки купувати таблетки, ці уколи, або навпаки, без підтримки, без підтримки держави це неможливо. А хочеться ще, ще трошки побігати, потішитися сонечком.
Вказують на двері із таким діагнозом не лише Тарасу, та й держава допомагати не поспішає. Жодної копійки на лікування гепатитів досі не виділяли. І лише цього року урядники повідомили, відповідну цільову програму розробили та не затвердили. І цим винесли сотням недужих смертельний вирок.
Того року ми також приходили, також були під Білим будинком, також домагалися цього, але нічого з того часу не змінилося. Це вже проблема не стосується тільки вразливих груп, тому що заразитися можна в стоматологічному кабінеті, при переливанні крові, можна заразитися в манікюрному кабінеті. Так що населення, можливо, навіть дехто і не знає, що він хворий, тому що щоб обстежитися, наприклад, пройти обстеження, це також є платно і не всі також мають змоги пройти таке обстеження.
Проблеми хворих на гепатит не секрети для чиновників. У профільному департаменті кажуть, їх розуміють, утім чим зарадити наразі не знають.
Зараз розробляється і кожен день ведеться розмова про те, що з дня на день буде така програма. Зараз по дітях така програма розроблена, по дорослих ми чекаємо, можливо, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Та поки урядники і чиновники працюють над програмою, благодійні організації і медики взялися за протидію вірусові самотужки. Під час акції організували експрес-аналіз крові на гепатит, а ще збирали підписи на підтримку недужих. Листи із проханням їх почути та врятувати життя передадуть спочатку губернаторові, а відтак і президенту. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.